Друзі, всіх вітаю! З вами JOHN BULLDOZER. Одразу попрошу підписатися на канал, поставити жирний лайк. Цим ви допомагаєте в підтримці мого каналу. А ми починаємо. Об'єкт 416. Чому саме він? Тому що підписник мій попросив зробити огляд на дану машину. І я його прохання виконаю. Дивіться, об'єкт 416 – це середній танк снайперський. І зразу така маленька предісторія буде. Об'єкт 416 розроблявся в конструкторському заводі номер 75 з осені 49-го року. Ескізний проект закінчили до березня 50-го року. Через проблеми з баштою експериментальний зразок машини був готовий лише в кінці квітня 52-го року. Також потім машину допрацювали і влітку 53-го машина була також далі випробувалась вона, але серійно не випускалась. Це така маленька була предісторія. І зараз побалакаємо ще про об'єкт 416. А конкретно почнемо з його гармати. Гармата в нас 100 мм М63 має такі характеристики. Середнє пробивання броні в нас бронебійним 201, кумулятивним снарядом 330, фугасом 50. Середня шкода в нас складає бронебійним та кумулятивом 320 одиниць, середня шкода, і фугасом 420. Заряджання гармати 8 секунд, скорострільність 7,5 на хвилину, середня шкода на хвилину 2400, розхід на 100 метрів 0,37 і час зведення 2,3 секунди. Далі побалакаємо про найголовніше в цій машині. Що найголовніше? А це маскування. Маскування тут просто імбо, люто, неймовірно круте. Чому? Тому що машина має такий низький силует, що показники скритності просто колосальні. Про них я вам розповім трошки пізніше, але далі, дивіться, в нас гармата має нахил вертикальної наводки мінус 3, вгору 15. Кути повороту башти 75 градусів вліво, 75 градусів вправо. Іноді люди думають, що башта тут крутиться на 360 градусів, але це не так. Дивимось далі, що в нас іще є такого крутого в цій машині. По живучості пройдемо швиденько. Міцність маємо 1200, бронювання корпусу 75 лоб, 45 борта і корма 45. Бронювання башти 110 лоб, 75 борта і 45 корма. Далі, що в нас ще є цікавого? Це в нас звичайний середній танк. Ми маємо швидкість максимальну вперед 50, 20 назад.
А тепер перейдемо до того, що я казав люто, круто, імбо, неймовірно, офігенно в цій машині. А це скритність. Дивіться, скритність нерухомої машини в відсотках ми маємо 65,01. Це машина нерухома. Після пострілу ми маємо 12,87. Далі машина під час руху також в нас 45-48. Але якщо ви їдете і робите постріл, то у вас замість 45-48 стає просто 9. Ось так. Далі маємо огляд 481 метрів і дальність радіозв'язку 809. Значить, дивіться, друзі, щоб мати такі показники, я вам дам поради по оснащенню. В перший слот, тут вже нема різниці, в мене стоїть трофейна покращена оптика, ви її можете поставити в перший слот або в третій слот. Далі, в мене стоїть також трофейна система вихлопу покращена. Вона теж, ви можете поставити її або в перший, або в третій слот. І також в мене стоїть командирський оглядний прилад, який нам дає мінус 15% від скритності супротивника за рослинністю. Також мінус 10% від скритності супротивника, який рухається, і плюс 23% до дальності огляда за умови виведених із ладу приладів спостереження. Також я додав додатковий пайок, плюс в мене стоїть ще на природні укриття. І також, звичайно, маскування, камуфляж. Він також дає нам плюс 4% бонус до маскування, нанесеним на корпус машини камуфляжем. Але дивіться, коли ви викачаєте польову модернізацію, то ви собі поставите додатково антиблікове маскування фар. Воно вам дасть також плюс 3% до скритності, але мінус 2 км на годину максимальної швидкості назад і мінус 5% від швидкості ремонту шасі. А також, коли у вас буде повністю прокачана польова модернізація, у вас буде постійний бонус плюс 3% до потужності двигуна. І також ви собі поставите в другий слот на розвідку і туди всунете собі командирський оглядний прилад. І у вас тоді з мінус 15 виросте до мінус 20% від скритності супротивника за рослинністю. Також у вас зросте, буде мінус 12,5 від скритності супротивника, який рухається, а також плюс 23 до дальності за умовами виведених із ладу пристроїв спостереження. Плюс також, звичайно, екіпаж мусить бути 100%, але з оновленням новим в нас він автоматично стає 100%, але перки ви мусите поставити у всіх бойове братство. Маскування мусить бути у вас 100% викачане. Далі ви ставите собі гострий зір на дальність огляду, плюс також радіоперехоплення, щоб далі бачити. І вже собі ставите перки на свій смак. Але оце основне на огляд: радіоперехоплення, плюс гострий зір і маскування 100% обов'язкове і бойове братство. Ви просто розумієте, що таке середній танк, який має 65% на скритність нерухомої машини і 45-48 рухомої під час руху. Це просто катастрофа для супротивника. Якщо у вас в команді немає ЛТ і в команді супротивників немає ЛТ, все. Це просто гайки, торба, не знаю, як це назвати. Ви собі стоїте, світите, плюс десь настрілюєте. Ви подвійний агент, як я кажу. Ви можете собі і світити, і стріляти. Якщо в команді супротивника і в вашій команді є легкі танки, звичайно, ви граєте як середній танк собі там на другій, третій лінії. Бо ви танк снайперський також додатково. Ви собі стріляєте собі, спокійненько настрілюєте. Коли ваші легкі танки відлітають, ви переходите в режим ЛТ і світите. Все. Це найголовніше. А якщо у вас об'єкта 416 нема, а є гвардієць, СТГ гвардієць, то він так само має низький силует, він також дуже скритний, він має 50% нерухомої машини, але це теж дуже круті характеристики. А з вами був, як завжди, JOHN BULLDOZER. Підписуйтесь на канал, ставте жирний лайк. Цим ви допомагаєте в підтримці мого каналу. Чим нас на каналі більше, тим краще. Будемо робити крутий контент. І як завжди, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!